Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За сантиметр від доступності. Для людей з інвалідністю бордюр вище за сірникову коробку – це вже перешкода. Та загалом у Чернівцях сходинки, пандуси, з'їзди у дев'яти з десяти випадків не адаптовані для візочників. Тому для осіб з обмеженими фізичними можливостями кожен вихід у місто – це тест на виживання. Народний контроль дослідив, як виглядають Чернівці з висоти одного метра.
Отак ми долаємо шлях. До ринків, до лікарень, до поліклінік, до будь-яких закладів, які є в місті Чернівцях, якими може скористуватися людина на візку, вони є недоступними.
Доступних закладів у місті мало, адже пандус або рейки зазвичай надто стрімкі та не відповідають розміру коліс. Без сторонньої допомоги ніяк. Самотужки долати перепони часто буває травматично.
І з однієї, і з другої сторони. Це на Шептицького я двічі перевернулася, і коли я написала лист у міську раду про те, щоб зробили там бордюри, я навіть заставляла їх переробляти, тому що зробили лиш би як.
До Чернівецької міської ради пологий під'їзд. Втім, обласна рада та адміністрація візочникам недоступні. І навіть апеляційний суд не має доступу. Недоступним є і головний поштамп. Заблокований ще й обласне бюро технічної інвентаризації.
Та якщо ми хочемо потрапити навіть до цього закладу, у нас тут є поріг і далі є сходинки. Звичайно, людина з інвалідністю, яка пересувається на інвалідному візочку, туди зайти вже немає можливості.
Бруківка – це особливе випробування, так як і посадка в тролейбус чи навіть у велику маршрутку. Висота півметра нездоланна, та глибшої рани завдає душевна травма.
Стоїть людина на візку під магазином і чекає, щоб їй винесли якийсь товар, а проходять інші люди, кидають їй ту гривню в коліна, вибачте, це дуже боляче. Це так дискримінує людину, яка дійсно пересувається на візку, що я вам навіть не можу передати.
Адаптувати старе місто досить важко. У нових спорудах вимагає дотримання норм доступності. Втім, разом з тим немає кому перевіряти, чи ці норми не порушені.
На себе візочок, на себе. І отак мене опускаєте. Далі я їду. У місті Чернівцях немає жодної установи, тобто кіно, кінотеатру, театру, музею, де людина з інвалідністю може прийти і відвідати той чи інший заклад.
Аби владі на місцях легше було реалізувати ініціативи, депутати Верховної Ради від народного контролю готові сприяти.
Місцевій владі особливо потрібно більше уваги приділити саме для таких людей. Звичайно, що ми і на законодавчому рівні будемо старатися таку ініціативу підтримувати, але передусім це стосується міської влади.
Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.